Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, я, певно, <laughs> бля, кожен раз так кажу. Чим скоріше постараюся. Люди купляють плуги, люди вибирають плуги. Саня з каналу Бригадир ю ей, привіт тобі. Обов'язково підпишіться, це буде цікаво, що буде виробляти тракторець з бензиновим двигуном саморобний, з таким плужком. Ну, я так бачу, що вибір у нього пав на полегшений бомет саме сто кілограмовий. Бо це полегшений Wirax два по двадцять п'ять сто кілограмовий. Ну, менше з тим. Магазин Агровес. Чіткий магазин. Що я замітив? Всі деталі в описі побачите. Що я замітив, <laughs> блядь, за всі, за весь час експлуатації того трактора я помітив, що тут дішманська страшно тупорила навіска. Е, все почалося з того, що я, піднімаючи косілку триста п'ятдесят кілограм, я просто повивертав нахер оці штуки і тут підсилив навіску. Але була думка, що тут прийдеться зовсім оцю плиту переробляти. Бачите? Що дуже-дуже буде велика проблема в цьому. Що буде оці штуки просто відривати. Я не мав надії, я зовсім думав, що це все прийдеться переробляти десять разів. Тут розкоси вже, ці стяжки я вже проварював, і як бачите, оцю фігню просто по-живому різьбу відірвало. Да, криво приварив, мать йоб. Буду брати інші, того що ну, це, це гімно, воно важить, я його важив, воно важить двісті п'ятдесят грам, розумієте? Це навіть, я не знаю, це навіть на метал якийсь толковий не похоже. Це дійсно гімно. Добре, що я хотів з трактора за дві штуки баксів, але тим не менше. Типа, просто що е, не в цьому річ, що горобина плаче в ніч, а в цьому річ, що ми з тобою різні, як в тій пісні, да? Е, трактор тракторну, трактору рознь, це понятно, але кажу, що єдине просто, що в цій навісці, що я навіть не ожидав, пообривало ці фігні, коли я плужка з землі підривав. Е, і їх просто оцю фігню відірвало, кібенімать. Більше нічого, типу, претензій до навіски я не маю, тільки до цих речей. Хоч на, на диво, типу, я не розраховував, що вона взагалі це все витримає. Так як вона є, саме кріплення її заводське. Е, що ще вчора замітив? Е, ще разок бігом кинув е, розпилювач, ну, форсуночку, типу, разом все на стенд, ну як, підключив все так, як тут було. Блять, знов впав тиск, сто сорок п'ять був. Думаю, що ж він чорнить? Ну добре, чорнить, але тягне. Тобто я йому виставив, тут газ в палас не давав, бо диму було б дуже багато. От виставив йому тисячу двісті, і він так під гору, так на тих обертах, типу, і витягнув. Ну це все ви бачили, думаю. А тиск впав, то я зараз ще підшаманю, бо зараз знов їду, знову люди, блядь, дзвонять. Давай, блядь, Рома, треба горати. Як то кажуть, треба, то треба. Якась копійка буде. В нас оранка по тридцять п'ять гривень. Це без солярки і двадцять п'ять з соляркою. Хтось буде ржати, але у нас такі ціни. У нас такі ціни. Така фігня, хлопці. Тобто, за плуг питань нема. Цегли я викопав, що можна побудувати туалет з лемішами. Нічого.
Оцей от получив три рази. Три рази він так жорстко дуже получив. Нічого. Типа це, ну, не влияє. І він же, блядь, після тої цілини, він же підтупився, все, він вже не такий. Вже цей раз я виорю так, а собі вже буду гострити. Це все покажу. Ця кромочка, так як я зробив треугольничка, вона так і є, але вже теж притупилася. Диск щось трошки допомагає, але я, видно, я його поставив просто недобре, трошечки не повністю. Бачите, він чуть-чуть там сантиметр від польової доски. Треба зробити його ще в ту сторону, але це треба переробляти кріплення трошечки. Це все я перероблю, як то кажуть, це вже не є велика біда. Ну, доведеться. Трошки він допомагає, тут мови нема. Але так як я дивлюся, як в людей, він ще далі в ту сторону. Ну, я ще того не робив ніколи, тому вже, вибачте, не сваріть мене. Отака, хлопці, музика. А, значить, максимальну температуру, що я бачив вчора, це була сьома година вечора. Вже коли я перейшов, трошечки там вже почався такий, бля, пиздець, м'яко кажучи. Вже було, отут, значить, дев'яносто посеред, чуть-чуть більше. Ну да, це робоча температура дизель, це все нормально. Но далі вона не повзла. Типу, що, як то кажуть, мене не може не радувати. Фільтр чистий, знову ж таки, як на диво. Ну не так, щоб як з голочки, але нормально. Світло люкс. Тою модернізацією я задоволений. Капот холодний, теж всеньке повітря шурує вниз, це теж файна модернізація. Обтелепало, ну, блядь, типа, що я можу сказати? Ну все, а далі взлітаємо. Можливо, ще кусочок оранки будете бачити, це однозначно думаю, що побачите. Все, що буду робити, так, там, де буде можливо зняти, я все буду знімати. Плуг сумасшедший. Ніхто не думав, що два по двадцять п'ять такому трактору буде по силу. В першому критичному значенні по, не по мотору, а по масі. Надійність коробки ми знаємо, що то не мототрактор, що проблем з нею не буде. А от тут так само, знову ж таки, знаючи, що є нижчі передачі, раптом що. Тобто мотора хватає вже тепер з турбіною, тим паче хватає. Все діло в масі, все. Це плюс, це плюс, а оце добрий плюс, а це найкращий плюс. Я дуже здивований. Дімону велика подяка за ідею. Другий день. Блядь, ноги зі сраки вилазять. Що скажу, хлопці? Якщо до пів гектара за, за цілий день, так, якщо земля хер зна яка, то ще така техніка на калимі піде. Він витримає все, ну, блядь, на ньому тяжко витримати вам буде. Да, це не то, не той комфорт. Але так в загальному, типу, Терпімо, терпімо, копійку заробив, де ті гроші, ще пару гривень. Жити можна. Що, чистити його, блядь, не чистити того плужка, я хуй його. Зараз почистимо. Коротше, така мова, зараз я його будемо зараз чистити. Тримайтеся. Так, хлопці. <clears throat> Загнав я апарата. Я ще був вчора. Це взагалі ви це відео побачите, це буде кусочками. Одне перед тим, як їхав, друге, як вже приїхав вечірком, а третє оце. А може ще й то буде не кінець. До вище згаданого і до коментарів треба пару слів сказати. На рахунок е- вообще, типа, димності, на рахунок якості роботи там так далі. Е, що він там з димом тим ішов, що, що, що ж таке з тим мотором, то ж турбіна, там те пири там і так далі. Е, почнемо з головного. На минулого року я орав цю площу. Минулого року, не цю площу, вже спіздів, господи боже, цим людям. Так само під укос, тільки не цю площу, там за нею є. Так, так, так само уклон, бо це в, одно, в одній долині земля. Він на третій, цей мотор, всирався. На третій передачі. Я орав весь час на другій передачі. Він на третій просто всирався. Там була жопа. Ну, мотор під гору, він тільки набирав мах, і вже з долини я виїхати на третій передачі не міг, трактор глохнув майже. Тобто, ну, трактор зупинявся, все, типа, жопа. Була амба. Зараз яка ситуація? Таку саму глибину теж під кукурудзу, все, все, там тих вісімнадцять сантиметрів, там нещасне. Зараз яка ситуація? Четверта передача. Мало того, що він таку, це, я не давив газ в палас, там тапку в пол, я косив зараз, в мене лапи зелені. Мало того, що я не давив йому, бо то, ну, під гору розганятися, це вже взагалі дебілізм, це мучити мотор називається. Я йому десь тако тисячу двісті — тисячу триста дав, може навіть трошки менше. І він в мене на цих оборотах, ну добре, ну що тут піздіти, не буду піздіти, бо я не піжу. Десь до тисячі ста він скинув при своїх восьмистах холостих, типа. Ну він не на сімсот калатає, ну менше з тим.
Ну він витягнув під ту гору. Типа, і не було так диму, типа, що не було видно трактора, як в нас тут Т двадцять п'ять М Т З орють. Ви би бачили просто, я вам колись зніму. Колись просто зніму, що тут робиться, просто на полі не видно нічого. Ну це так, це занадто, звісно, але диму в рази більше однозначно. Ну, більше циліндрів, але нагрузки вони їм дають, дай Боже. Е, на рахунок всього остального, були такі моменти, що ще хочеться наголосити, були такі моменти, коли почалася вже цілина, ту, що два роки її е, перед тим не орали, і чотири роки її поверхнево обробляли дисками. І там, блядь, ну, щоб посіяти якусь траву чи кукурудзу там, чи що-небудь там, чи ріпачок там худобі. Ну, оце все. Ніхто там нічого не робив. І я вже почав трошки ухуєвати. Пес мій приніс зі свіжини костомашку. Молодець. До хати треба нести, давай закопуй. І вже на... мова не велася навіть про четверту передачу, оскільки нагрузка була серйозна. Міряв я пласт перевернутий, типу корені рослин були на шість сантиметрів. Ну, от таку товщину треба було розірвати, мало того, що тих рослин. Ну, добре, вже багато, отако десь. Рослини плюс вкатана залежана земля, глина. Піздець. На другій передачі він вже теж піддимлював так. Непогано, скажімо так. Але що хочеться наголосити за рахунок трансмісії. Якби з таким зацепом, з такою масою, якийсь би мототрактор попробував би повторити це все, метр він би не проїхав. Це не дискримінація мототрактора, це пояснення, роз'яснення, хто ще стоїть перед вибором техніки. На жаль, у мототрактора є прямі задачі, які він може спокійно робити, і є задачі, які на ньому, м'яко кажучи, не рекомендується робити. Це м'яко дуже кажучи. А скажучи прямо, пізда йому буде. Просто. В таких умовах, що я працюю, в нас часом і сінта... Це знову ж таки не дискримінація, це чомусь так летять ті муфти в них, особливо в тих трансмісій, де три плюс один. І з такими ж ідентично плугами від фірми Агровес. Водичками я вже профільтрував. Чистюня. Це дощова вода. Люкс. Все, в мотор лити можна ізі. Якщо треба. Наступне положення. На рахунок димності. Давайте почнемо з того, що якщо я насоса перекрутив трохи, то нічого страшного. По економії палива, оскільки я рухався дуже часто на четвертій передачі і не на високих оборотах, на ці сорок соток, там дід мене трошки маханув, там не тридцять п'ять, там сорок. Плюс там цегла і корені е, яблунів старих, які там колись росли, і корчів остальних, дуже весело. На сорок соток, увага, пішло п'ять літрів і триста мілілітрів солярки. Тепер розрахуйте, скільки буде на гектар.
Добре, горав би я глибше, можливо, пішло би на літру більше там, допустимо. Ну це, ну, однозначно менше, ніж беруть там всякі двадцять п'ятки, сороковки, МТ-зони і так далі. Менше. Чогось так, ну от так. Е, по-перше, якість палива, кількість подачі на насосі. А, за якість палива зараз глянемо. На, чо, на чому я їздив? Блять, так не хотів вставати. Прийдеться. О, сука. Я після мотокоси і після того трактора. Піздець мені. Гліфосат ще маю. Ну, це отдельна тема. Де та солярка? Каністра сама по собі ще така, знаєте. Але вибачте, будь ласка, йобана в рот. Ахуєть. Я вам скажу, що в мене був час порівняти. Будь ласка. Да, жирно, все там, тири-пири. Чим вона жирніша, чим вона хуже очищена від сірки, тим більше, блядь, буде диміти трактор. Чи то не ясно. Влийте, будьте добрі, євро, а тоді після нього влийте оце. Що буде? Ну, який колір диму принаймні буде? Мало того там, що то трохи недобре. Це все нагари, та вся сажа, ця вся сірка, оце все саме по цій простій причині. Я довго гризся, думав, в чому діло. Відключав турбіну, знімав патрубок. Боже, вона так дує страшно. Мо-, якби, бля, може скальп зняти з голови. Я наставив морду туди і зняв патрубка, дебіл, на заведеному тракторі. Мені чуть, блядь, очі через потилицю не повилазили. Ну менше з тим, в чому суть? Вже знімав я патрубка, вже крутив куди хоч ту форсунку давлення, насос крутив туди-сюди, да ніхіра не міняється, понімаєте чи ні? Угли зажигання вже в мене був і чотирнадцять в мене, і зараз, в мене зараз взагалі двадцять стоїть. І чого так зараз розкажу за це все? Тобто не помінялося ровним що там ні хріна, да він піддимлює, особливо на високих оборотах, коли ще угол зміщається трохи ще на ранчий. Воно здається добре, але цей... Е, він піддимлює, е, блядь, як їде порожній, розумієте? Ну, просто з прицепом там якимось. Ну, що я вже можу тут списувати на турбіну? Вже її хіба повністю зняти, щоб перевірити. Але, ну, нема тут такого страху, оскільки вже якщо геть без диму, щоб трактор працював, це має бути вже супер страшно він потужний. Що ви хочете з одного циліндра шістнадцять кінських сил? Настоящих, не роздутих, це не там Ж Д шістнадцять чи сто дев'яносто п'ять, на якому пишуть п'ятнадцять шістнадцять, а реальних там тринадцять, до чотирнадцяти максимум вони розкачані. Це не в кінські сила діло просто. Мається на увазі, що тут натурально все. І за рахунок тут просто об'єму здорового крутний момент шалений.
Е, так в чому заключається всенький пиздець? В тому, що трактор за дві тисячі доларів, е, що він робить? Типа? Що це можна було досягнути за рахунок баластування, за рахунок маніпуляцій з тою турбіною і так далі. Тобто, ну вже, вибачте, ви вже, е, чи ви хочете, щоб він вже не знати, що робив? Що він був як триста п'ятдесят четвертий Шифенг там чи що. Це маленький задніприводний тракторець, який оре плугом, який розрахований на повноприводні трактори. На важкі великі, якщо взяти в загальному, типа. Ви, ви на нього просто подивіться. Якщо стати, я не знаю, ви, думаю, сто раз бачили. Покажу сто перший. Це трактор, а це плуг, блядь, до нього, розумієте? Просто порівняйте розміри. Це пів трактора. Вчепіть до Т двадцять п'ять плуга, який розміром як пів трактора. Що він буде з ним робити? Скільки там буде диму? Чи ви побачите сонячне світло через той дим? Думаю, що ні. От і все, типу, це в тому вся шалость, що з маленького дешевого тракторця, що можна витягнути такі можливості. Маса масою, мотор мотором, ті турбіни, хуїни, там і все далі. Але просто це мається на увазі, що це під силу кожному. Взяти максимум за мінімум. Ну, чи це не є класно, чи це не, як то кажуть, умова, чи, блядь, не умова, як це сказати. Причина і основна для того, щоб подякувати, там, наприклад, мені, поставити лайк, підписатися, написати коментар хороший, наприклад, так? Чи це не, не індикатор того, що дійсно, що в мене щось з головою і з руками, типу, в порядку. Що я насправді щось зробив, добився, типу, з толком. І показав вам всім. Не пошкодував, не зробив, як багато хто. Я нікого не змушую це робити, це треба хотіти. Але мається на увазі, що я ще витрачаю час на оце все, що я зараз вам розказую і показую. Як це все робилося, звідки те взялося, що, куди і як. От вам вся ціла турбіна. Ще мене чоловік один спитався в коментарях. Боже, я зняв з десять відео, навіть Микола Супрун, до речі, йому вітання. Микола радий завжди бачити, грамотний чоловік, теж веде свій канал. Я поважаю його думку, і він тоді казав, ще турбіна та в роботі не була, і той трактор, а вже про неї десять відосів. Да, того, що я... Е- а боже, а що я маю, типа, брехати? Я пишаюся собою. Я не зазнайка, я не та, що я вважаю себе кращим за когось. Я пишаюся собою і своїм, скажімо так, напором таким, що я взявся і зробив це все. Хоч це було важко, на папері це було легко і скоро. Це було дуже важко, особливо її налаштувати вже в кінці кінців. Це турбіна з Поло один і чотири. Можливо, вона тут хтось скаже малувата, нормас якраз. Хватить тут тиску, та от трубка робиться як дерево.
Тобто, ну, надув є все. Але тут ще треба провести наступну маніпуляцію. Попала мені в руки книжка, де написано, що е, мотор Д двісті сорок три, який стоїть як і на М Т З вісімсот дев'яносто два звичайному, е, так і на моторі, е, так і на тракторі М Т З десять двадцять п'ять. Я довго думав, чого ж різний об'єм і страшенно різниця, і хід поршня, діаметр, все ідентичне, це той самий мотор Д двісті сорок три. Тільки на одному з них турбіни немає, на одному є. І я раніше теж якось теж в дитинстві, скажімо так, рахував циліндри і від того, типу, відштовхувався, який трактор круче. Там і так далі, величину коліс там, і все, що з ним пов'язано, це менше з тим. І як колись теж заглядали через вікно на автомобілі, дивилися, скільки там вона їде, значить вона крутіша. Ну, на переважна кількість була двісті двадцять, більше ми не бачили. Ну, як більше бачили, але дуже рідко. Один раз я побачив двісті шістдесят, то я все, піздець, я був самий крутий. Ну, це всі так робили. Так в чому заключається шалость? Що там збільшений, мало того, що там угол опереження раніше на два градуса. Це не критично, хтось скаже, це критично для дизеля. два градуси – це багато. І... А п'ять – це взагалі піздець. В кого на раніше чи пізніше збито, то ви толком їздити не будете, ну це буде не їзда, це буде пізда. Все. Е, і там, ну, подача палива більше на п'ятнадцять відсотків і на п'ятнадцять відсотків менший розхід палива. А як так, йопа мать, ну здається, да? І загалом ще один момент, який там був позначений червоним. В нього випускний клапан, точніше зазор впускного, блядь, вже путаюся. От я пив вчора просто жорстко. Там прийшлося ковкнути трохи, ще пам'яті нема. Впускний клапан вдвічі більший зазор. І це визначено червоним, саме для турбірованого мотора. Якого хуя та книжка так пізно попала до мене? Я не можу в'їхати. І цей мужик, що мені її дав, він наголосив на цьому. На турбірованих моторах впускні клапана. Впускні, не випускні, а впускні. Конкретно мають більший зазор. І мусять його мати. Каже, якщо в тебе буде така хуйня, клапан буде не повністю закриватися. Він буде закриватися ніби так, там ті сотки туди-сюди, там ті чи десяті долі міліметра, так? Десяті. Там зовсім, каже, не так все гладко. І ти, каже, можеш інколи спостерігати, що типу в тебе мотор чуть-чуть-чуть-чуть. А чого? Буде пропускати компресію назад на випуск. Чуть-чуть, чуть-чуть, слегка. Зовсім типа мізер, а насправді, особливо навантаженні, це буде ясно.
І я буду сьогодні, хай не одійду трохи, лізти під клапана, дивитися свої зазори. Мені сказав, сміливо став більший зазор. Я кажу, наскільки? Вдвічі, чим він є. Я кажу, в мене впуск нуль три, став нуль п'ять. Точно став. Окей, все, так і буде. Поставимо впуск більший, побачимо, що ще буде далі. Він казав також і від цього. Це, каже, не даремно, не дурні люди там намалювали. Взяли спеціально червоного олівця, там, чи фломастера, не знаю, чи маркера, спеціально зробили для баранів. Каже, <laughs> щоб ви не помилили, щоб ви побачили. Наголосили, тобто. І я такий, опана. Може бути, може бути. Він каже, бачите, два однакових мотори, Д двісті сорок три, простий і турбо. Одну маніпуляцію треба зробити перше, каже, це з клапанами. Це саме просто. Зазори поміняти. Окей, далі. Угол опереження ще не так сяк. Ще куди б не йшло. Ну і, звісно, накрутити солярку, бо більше воздуха, а та сама солярка, ти нічого не получиш. Ну, кажу, це я знаю, насос в мене накручений. І я йому показав відос своєї оранки, першої з турбіни. І він так подивився. І ще я мав відос на четвертій передачі, там, де я шурував. Тільки там карявий він дуже і так далі. Він каже, а що ти хочеш, типа? Ти бачив нашу солярку? Та кажу, бачив. Блядь, ну це що? Це ж в тебе ж не Євро шість мотор і це не Євро шість солярка. Якась там турбо-мустанг, там, йоб твою мать. Це помий, каже. Вона загоряється і на тому спасибо, каже. Все. Нас, каже, трактори, каже, їздять, рахуй без нагрузки, то за ними дороги не видно. Ну то вибачте, будь ласка, в нас, блядь, Україна, бадяжить ту солярку, е, добавляють хуй зна що, очищають мало. Кременчуцьке М П З розхуярили. Ізвініть мене, типа. Вже за якість пального вже можна, ну, не то що забути, а вже махну, махати на нього рукою. Все. Каже, там сірки і все остального, що там не хоче горіти, там повно. Каже, вже, каже, дякую на тому, що взагалі трактор заводиться. От і все. А враження мої позитивні в плані того, що якогось перегріву страшного, чи оце як в навантаженні сильному. Будь ласка, трактор вийшов на дев'яносто-дев'яносто два градуси десь так, і тримався. Масло на дев'яносто п'ять. Якщо б повзло далі, в такому в постійному, значить це перегрузка йшла. Або він, ну, скидав би обороти. А так я йому виставив обороти, я вже вам казав. І він на тих оборотах, ну добре, там сто він скинув, це ясно, блядь, вибачте, це кажу, це один циліндр. Типа, я з нього не вимагаю так з якогось М Т З там і так далі. Я думаю, що і нормальні люди теж те розуміють. А те, що є дим, та, блядь, та хуй на нього. А те, що там коксуватися буде. Людоньки, я вам так скажу. Тут почистити вихлоп і клапана — це не така довга музика. Тут той нагар так не набереться того, що в мене тої оранки, вибачте, не, я не орю сто мотогодин. У мене оранки там двадцять мотогодин від сили. І то в таких навантаженнях ні, того, що я більше орю собі. А як комусь, то площа толкова. А це те, що ви побачили, це пизда, а не площа. Все.
Просто дід вже посіяв і вже заскородив, я, на жаль, проїбав. Не можу піти, по... не міг, не мав часу, точніше. Вчора було дуже хорошо, сьогодні дуже погано. Не мав як піти показати просто, що там було. Там був пиздець. Все. Що я ще буду казати? Для такого трактора це взагалі ніхуя собі результат. Це я скажу так, як я думаю. Просто дивлячись, як тут всираються задніприводні сінтаї з такими плужками, це три циліндра, двадцять чотири сили. Що вони там єлі-єлі душа в тілі, якось там повзуть. І що я знаходжуся на рівні, а то й вище за такі трактори, які вдвічі і більше разів дорожчі за мого, складніші і так далі. Що ще ви хочете? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Все. Е, що ще розповісти про ці клапана і так далі, а я вам покажу потім, що я буду все розказувати. Я стараюся показувати так далі. І ще. Якби мотор тут був задушений, це ще не все. Ну то як, ну як його задушити, якщо, кажу, якщо йде надув, якщо датчик скаче на нуль шість нуль сім атмосфери в нагрузці, бара, тобто там, то є атмосфера, в принципі. Йде давлення, а якщо взяти в загальному просто на холостих, тут не можна тримати руку. Як, що, хто кого душить, типа. Вихлоп, да, складніший, це завжди так буде, бо вихлоп долає крильчатку гарячої улітки. Ну як наче, ну типа, ну, скажіть, як зробити так, щоб йому було легше? А ніяк. Добре, ці коліна, я згоден повністю. Це мільйон процентів спорити не буду. Це тільки така була можливість зараз поставити. Прямоток, та ну його нахуй. Я би півчаса не витримав би на ньому на тому тракторі. Типа просто, я зніму цю хуйню і заведу вам трактор. Да його чути за метрів двісті на холостих оборотах. Та я здурію на ньому. Ну, чимось треба було пожертвувати. Але результатом я задоволений, оскільки мотор не глохне, не скидає обороти, тягне під гору. В мене таких городів немає. Я спокійно кладу руку на серце і даю собі відповідь на своє питання, яке мене турбувало. Чи зможу я орати на четвертій передачі в себе? Так, зможу. Чого я і добивався. І культивірувати, і все остальне. Все, все, що я хотів, я досягнув. Тепер потрошки глянемо до того клапана цілого, там тудим-сюдим. Все, це потрошки далі йдуть такі настройки, які вже турбіни не стосуються. Все, що стосувалося її і паливного насоса, я зробив. І далі я просто по можливості, якщо мені заманеться, зніму чи гляну на розпилювача, маю новенького. Можливо, цей трошечки вже там не хоче щось там. Раді Бога, я їх маю, як треба, буду мати купу, хоч сто. Вони коштують двісті п'ятдесят гривень. Раз на два-три місяці, навіть якби мені довелося. Та мать його йоб, за ті двісті п'ятдесят гривень.
На три місяці, що мені трактор просто одробляє ніхіра собі які гроші, просто економить. Бо мені треба було все наймати, а так я все роблю сам. Крім косовиці, бо я коси ще не маю. Все, а тепер вже точно крапка. І подумайте, будь ласка, що вам ще треба. Мені особисто більш нічого.